І всім привіт, з вами я, Іван Патрімак, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars з моїм братом. Він, він сам професіональний игрок в моєму клубі. Ну, ось, проти нас попалося то, топи якісь, нам, нам кінець, ми пом... е, нам кінець, коротше, ми програємо. На, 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 криса! Да, давай, давай, Джесі. Ні, а, сейф атакують. Ні, ні. На, професіональний директор від Івана. Професіональний. Я став професіоналом Іваном Примаком топ, топ п'ять на сто. Топ один на сто я. Вот такий крутий олмай. Такий крутий. Ні, мінус. А. Ні, у нас немає шансу. Ми програємо. А ні, багато урону зноситься. Дуже багато урону. О, от Джесі гіперзаряд. Е, Вона не так використала гіперзаряд. Наші базі рикошет. Треба його бити скоріше. На. На, ультимейт. На. Ні-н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 і. Ні, на. Я, я його не справляюсь. Ні, ми, ми програємо, ми програємо. Ні. Гіперзаряд. Якби зараз використала гіперзаряд плюс ульту, то ми б виграли. А так тут Джесі. Це вас нік, треба забанити за тупість. А треба поміняти режим нападне сюди. Міняємо режимчик. Я беру свого, я беру Фінкса. Кстати, хто хоче мене додати до друзі, во мій ай ді. А хто хоче мого брата додати, то во його, то во його ай ді. Ось ми погнали. Я надіюсь, мені зараз мій брат не селий серію випису, яку я робив, яку я робив три години. З мутаціями. Думаєте, ми виграємо, підписники? Якщо так, то поставте лайк і підпишіться на канал. І також на мого брата, у нього аккаунт називається Вантусман дві тисячі двадцять п'ять. У нього там на, на аватарці песики.
Ех, ми зараз йдемо. А ви поставте лайк і підпишіться на канал. Також не забудьте, також не забудьте поділитися цим відео із своїми друзями. Бо- бо- Також на моєму каналі виходив гайд два місяці тому, так як грати на Вольті. Хто нуб на ньому, то дивіться це відео. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Якщо я визву зараз це, цей сас, то ви ставте лайки. Можна на цьому відео наберемо десять лайків. Ну так багато написати десять або п'ять лайків. Так багато написалося п'ять лайків всього. Це небагато. п'ять лайків це небагато. Я багато не прошу вас, підписники. От на каналі. Також в мене є TikTok канал Іван Приймак називається. То хочете, то підпишіться на нього. А там сімнадцять підписників. А! Убив, убив я. Убив Ворона. Ну, стоп, а банки забраті? Ні. Дуже сильно грузить. Во, банки. Так, тут Brawl Stars списки. Мій Brawl Stars без інтернету. А, а. Добре, нам, нам хоча б топ два, аби ми получили кубки. Брок, брок, є, є, є. Топ два, топ два, топ один немає шансів. Це топ один. Так. Хі- М, Макака, макака. Макака! Ну, давай, мій тімейт. Ти самий сильний тімейт. Бравл Старсі. Ну, май, ну майже вбив водохіл. Так, плюс сім трофеїв. Не погано. Грати знову. І тепер відео будуть виходити кожен день. вісімнадцять нуль нуль. Я знаю, що я трохи запізнився і зараз. Але завтра як то? Завтра буде нове відео. Завтра буде нове відео, граю до ельфу. Яка? О, от граємо, граємо. Так, так. Є. Банка, банка є. Поламали. Ех, а, Фенг! М, Фенг на нас напав. Е, знаєте, який мій любимий пін? Мій любимий пін це, це любимий пін усіх ігроків, які грають за Едгарів. Також я зараз показую мого. Я послідкував мій брат топ один клуби. Топ один клуби і, і, і якийсь додік, який задротить Brawl Stars двадцять чотири на сім. А хоча фокус покаже.
Ех. Відео буде всього йти десять хвилин. М, Ех, все не залишається. М, Поки всі шість, ем, шість двадцять два. Поки ми тут граємо, ставте вподобайк. Також підписуйтесь на мій TikTok і канал YouTube. Друзі. Ех, нас... А, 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 ні, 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 ні. Все, зараз ще пару секунд. А ми і так вже, вже прос- просідаємо катку по нулю. І так, просідаємо катку по нулю. І ми її просідаємо по, ну- по нулю. М. Е, Зараз я серію виграшу. Насилив. Плюс дванадцять кубків. Є, та, як ви бачите, в мене вольт на максимальному рангу. Я так, от у мене даже є сільвер скін. Кого мені далі брати? Так. О, ні, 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 якого Мортіса, якого Мортіса. М. Я беру. Мейсі. Вау, сімдесят п'ять кубків мого тімейта. сімдесят п'ять, так багато. М, Також пишіть комент, як ви, скільки ви граєте в Brawl Stars і скільки у вас кубків. Мені буде це цікаво почитати. Ех, його стати креатором. Суперсела, на мене ніхто не підписується. Суперсела, якщо ви замітите це відео, зробите мене креатором. М. Мабуть, я хочу скіни розігрувати. Те, А в мене свого, теле- а в мене свого телеграму тільки нема. Обидно. М. Ех, давай, да, давай. Є, мінус. Ні, це типічна катка, типічна катка. Це типічна катка кожного Динамайка. У мене е, це може буде де на сьогодні не, не останній бій. Ех, на. Окей, окей, окей. На, на. Метеорит. На, на. О, убив.
На. Мало хп, мало хп, мало, мало життя. Дуже мало. А, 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 Адібой, на. З двох ударів тупо, ну галімий. А, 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 любима тактика прийому. Брати гаджет. Який саме? А це саме безполезний гаджет Brawl Stars на L. Ну, я попав. Я попаду ще вода. Вода це попаду. О, мій тім накупив гіперзаряд. На, на, на. Є, мінус, мінус. А поки мій тім десь там гуляє. Я ульту. Ні, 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 ні. А, яка? Я, я боюся Едгарів лише. Бо Едгар це моя головна контра. Едгар з гіперзарядом, який зараз його просте. А, так я знав. Він його просто. Ех, це наші останні секунди. Ти не в самому відео. Так. Е, на! Мене, мене вбива, мене вбили. А я туди трохи затягнув відео. На, а як не, не надовго? Надовго. Дуже. Ем, це була остання катка в самому відео. І завтра все чекайте нове відео.